Декларація незалежності Сполучених Штатів Америки – це свобода, написана на папері. Це не просто документ, а голосне «Ми йдемо» від 13 американських колоній до Великої Британії. Їм набридло, що ними керують здалеку, обкладають податками без їхньої згоди і не поважають їхні права. Її було підписано 4 липня 1776 року. Це тепер головне свято Америки – День Незалежності. Її написав Томас Джеферсон. Чому вона є важливою? Всі люди створені рівними. Це було революційно. Вперше такий важливий документ проголосив, що кожен має право на життя, свободу та прагнення до щастя. Декларація стала маяком для багатьох інших країн, що боролися за свободу. Вона показала, що народ може повстати проти тиранії і створити власну державу. Це був офіційний сигнал для Британії: ми більше не ваші. Цікавим фактом є те, що оригінал декларації написаний на пергаменті, і його можна побачити в Національному архіві у Вашингтоні. А ще її підписували не всі одразу 4 липня, дехто додавав свій підпис пізніше. Отже, Декларація незалежності – це не просто папірець з історією, це живий символ свободи та прав людини, що надихає і досі.